Дорогі друзі, сьогодні готую бюджетний гарбузовий манник або гарбузова запіканка з манкою. Мені потрібно буде чотириста грамів, грамів гарбуза потерти і по півстакана кефіру, цукру і манки. Це я вже все зважила, все підготувала. Одне яйце, сіль, розпушувач і кориця. Зараз починаємо з того, що розбиваємо яйце і взбиваємо його цукром. Збиваю його цукром. Потім на потру, на, те, на терку потру гарбуз. От сюди додамо ще трішечки сільки. Продовжую збивати. Підготувала кефір, яйце взбила. Тепер сюди ще добавлю ложечку от кориці, зіб'ю. Натерли гарбуз і, ну, зараз я гарно зіб'ю. До гарбуза добавляю, добавляю о, суміш. Гарно розмішаю, розмішую гарненько і добавлю сюди манку, пів склянки, я вже сказала, манки, з от десь півтори ложечки розпушувача. Можна соди, але соду треба погасити тоді. Добавляю і залишаю хвилин на п'ятнадцять, щоб манка набухла. За цей час я підготовлю, підготую форму, підготую духовку, нехай нагріється до ста вісімдесяти градусів і поставлю запіканку випікатись.
Поки совалась, переливала в форму тісто, виключили світло. Але духовка гріється і зараз буде запіканка пектись. Поки пеклась запіканка, то і світло дали. Запіканка вийшла чудовою, ніжною, смачною. Я вже спробувала. Як на мене, то можна було трошки менше цукру давати. Якщо у вас є які побажання, пишіть в коментарях. Напишіть свої рецепти, поділіться. Будемо разом готувати. Чекаю, будьте здорові!